Так, ось він стоїть, катетер затикнутий в одній долі. Ось така от є проблема. Тому катетори — це дуже-дуже класна штука. Вони виручають. І доїти не треба, молоко саме витікає. Тече, тече, поки повністю не витече. Тому ось так от. Стоїмо поки з катетером. Ввечері буде одна доба. Більше не треба його тримати там. Дістану. А далі буду дивитись. Якщо буде погано та доля доїтись, ще погано, так сказати, то буду ставити знову так на 12 годин до доби. Потім знову зніму і буду далі дивитись. Ну, треба ж восстановити, так сказати, молочний канал. Незрозуміло, від чого таке стається, але ж ось така от проблема присутня. Ну, що поробиш. Слава Богу, без набряку, без проблем якихось. Молоко чистеньке, молоко смачненьке. Просто от в кінці, на самому оцьому кінчику, получається ось тут, от на самому кінчику, воно як трохи заростає, і потім, ну, молочко їй боляче корові. Не можна доїти. Їй боляче, дуже вузький канал молочний. Він трошки так, як на кінці, так як язвочка чи ранка, може бородавка була, і вона трошки підсихає, трошки поранилась, так сказати. Ну, коротше, незрозуміло, як і чому, але ж саме головне, що <laughs> катетер дуже допомагає. Дуже допомагає катетер. Що ти, бичара? Оскар. От тобі попригать, понюхать, походить. Святе діло, да, Оскар? Да? Мій красавчик. Мілка, ну ти тільки води напилась дома. Ну що, оце з луж попить? Давай, пішла. У нас всю ніч дощик ішов. І вчора з вечора гарний, як пішов, як пустився. Та дай Бог, моя травичка таки посходи, хоча й небагато посіяв, ну але ж все одно в зиму залишиться тільки Мілка. Цього хлопчика продамо.
Тому що, в принципі, нам на одну корову тримати його немає сенсу. Оце йому рік виповниться. І постараємось його продати. Гарний бичечок джерсійський. Постараємось продати, тому що більше поросят будемо тримати, а коровка одна для себе. Багато клопоту, багато головняку, так сказати, багато мороки з коровками. Давай, давай. Ото для себе молочко і більше не хочу. І то, може, на кіз. Ну давайте, ну ви тільки понапивались води дома. Ну, оце з луж брудну воду пити. Мілка, давай пішла. Оскар, що це ти за моду таку? Не знаю, чим вона їм смачна, ця трава. Замахали пити брудну воду. Так що такі, друзі, справи. Дочекаємось наших кізочок із коровками. Ну, оце одну потримаємо якийсь час. А там, може, будемо зав'язувати, бо дуже клопітка справа. І саме головне, вона не благодарна, так сказати. Вчора теж ми пробігали, проїздили, катетери ті шукали, бо здоїти не можу. Уже добре був у мене шприц від маститу. Так я ото кінчик зрізав, промив. Ну, тому що воно ж там з ліками. Оцей кінчик, який вводити ліки в долю. І його використовував як катетер, отой кінчик. Промив, продезінфікував спиртом. І ото вставив, і молочко витекло. А так не можу здоїти, це капець. Їй боляче, вона брикається, воно ж якби там щось заважає і, так сказати, ну, не йде. Не йде молочко. Ускладнений прохід, проток молока. Коротше, та ще морока була. Ну, та її все одно. Відерце маленьке купив, щоб туди здоювати. Відерце маленьке. Шапочки от їх накупили, щоб на відро надівати. Бо нічого-нічого, а все одно ногу підняла, зверху на ту шапочку натрусилось сміття. А так, якби не було шапочки, все б у відро пішло. В молоко прям, ну йолки-палки. Коротше, я руками тепер доїти без тієї шапочки не буду. Завжди буду одягати шапочку на відерце, потім ще через одноразовий фільтр проціжувати. Хтось там скаже, це дуже заморочка велика і так далі. Раніше, от раніше. Ну, друзі, я дуже люблю молоко. Я дуже люблю акуратність, чистоту і так далі. Особливо з їжею, з такими молочними продуктами.
Тому я стараюсь дуже сильно. І тоді п'єш молочко, воно чистеньке, воно ідеальне, немає запаху. І миючі розчини купив. Там є розчин до доїння, щоб мити корівку. Після доїння, отож в обробці вим'я зараз, прямо отак окунається стаканчиком. Ну, як на фермах молочний, доля, коротше, молочна дійка. І канал закривається молочний тим розчином. Він і дезінфікує, доглядає за вим'ям. Ну, коротше, мені дуже подобається робити все відносно. Так, не лізь сюди, ну тобі ніде пастись. Ні, треба йти там до деревців на ділянку. Чухатись об них. Іди. Біля дороги он пройдіться, попасіться, та я вас зараз прив'яжу. Коротше, ці всі заморочки, це все морока, як отака якась проблемка з коровою. Ну це просто якийсь капець. Морока, виходжуєш, виношуєш, заморочуєшся, переживаєш. Як за себе прям, ну це ж тваринка. Дуже ніжна, так сказати, корова. І з ними дуже морочно. Тому хочеться перейти на кізочок, або й взагалі потім. Тому як подивлюсь людей, які себе не жаліють, до старості з великим хазяйством корів тягаються, то їм треба пам'ятник поставити, <laughs> так сказати. Бо це страшенно важка робота. Що у мене зараз? У мене <laughs> зараз одна корова. То було їх дві, було їх три. А зараз то одна, ну але ж я ж кажу, що їх позбували в першу чергу, тому що це невигідно, важко, дорого сіно. З сіном страшенні проблеми. Його купити з зерном простіше все одно для свиней. Тому, друзі, отакі справи. І Оскара ми будемо виставляти на продаж. Треба на OLX його пофотографувати, виставити, будемо продавати. Тож я брали, хотіли на племінного собі його, так сказати. Але ж розводити і тримати корів не плануємо. Це дуже-дуже клопотно, важко і, я ж повторюсь, неблагодарна робота.
Тому що в першу чергу м'ясом набагато вигідніше займатись. Набагато. М'ясо всім треба. Постійно дзвонять, питають, коли ж у тебе будуть ще поросятка. Тому що все одно, як не крути, але ж смачніше, коли в раціоні і сінце, і травичка. Ну, понятно, що коли коров тримати не будемо, молочки не буде. Але ж все одно буду старатись дати поросяткам сінце, дати травички в сезон. Все одно в сезон будемо більше їх вигодовувати. І, так сказати, воно все одно буде трохи смачніше, ніж тупо просто на одному комбікормі. Теж м'якенько, смачно, все добре, все класно. Ну, але що вам хочеться сказати? Це не просто там набивання ціни, та господи, набивати собі ці. Я і так продам те м'ясо, яке б воно не було. Там без молочки, з молочкою, на одному комбікормі. Воно все одно м'якеньке, свіженьке. Але просто, якщо порівнювати, тому що ми брали ж і у тих свиноводів, які займаються, одним комбікормом тільки годують, так сказати. М'яке, класне все, але нема насиченого такого смаку сала, все одно. Ну, смачно, класно, м'ясо м'якеньке, ну, та гарно, що сказати, в магазині таке ви навряд чи купите. Але от трошки чогось не вистачає. Не вистачає там травичкою погодувати, там якусь сироватку вилити. Ну і знову ж таки, не тримати корів. Все одно можна знайти десь сироватку, поїхати в село, хоча б раз на тиждень, на 2-3 дні купити якийсь там бетончик у людей знайти. Це все, я думаю, якусь там декілька свинок вигодувати з додаванням, так сказати, і молочки. І всього. Так, Мілка, давай виходь, щоб ти тут, хоча тут, бачите, туйки позасихали, господарі не приїжджають, не поливають. Бачите, попропадали капець. Ну, де більш-менш уціліли, але он дуже-дуже багато позасихало. Тому все одно треба обережно, щоб корівка нічого тут не поламала. Але пропасають гарненько, пропасають. І тут не буде бур'янів та зарослів у людей. Да, мілашка? Зараз їх поприв'язуємо. Тому, друзі, такі справи. Бичка будемо продавати, тому що він нам уже не потрібен. Ми не будемо розвивати цей напрямок, тому що ми от з ним зараз протягались, от просто живий приклад. Бичок класний, порода, все, жирність молока. Для отаких от любих корів, ну і любих корівок, щоб покривати, він просто шикарний. Тому що це, ну, реально і корисне молоко, і все, ну, джерсі. А продати? От нам, щоб Ми не зря його, так сказати, купували за 10 тисяч з доставкою разом 10 трьохтижневого, 20-денного, так сказати. Нам, щоб просто окупити те, що ми з ним оце тут тягаємось, рік, рік, друзі, рік. Нам треба мінімум його за 30 тисяч продати. Це не заробіток, це просто повернути те, що ми з ним лазимо. А більше 30 його продати. Хто їх зараз буде купувати, цих бичків, коли люди не займаються? Ну, займаються все одно є люди, які цінують, яким треба. Якщо у вас там від 3 корів і більше, то, ну, обов'язково треба бичка. Бо постійно за осімінатором, за штучником бігати. Ну, якщо ви самі можете парувати, то це одно, то це прикольно, так сказати. А якщо ні, якщо вам треба викликати, і він вам не з першого разу покриє, так сказати. Ну, коротше, отакі справи. Ну, коли ми будемо продавати, може кого цікавить, то десь через місяць. Плюс-мінус. Не раніше, мені треба вже точно подивитись, щоб мілка покрилась, так сказати. Ну, коротше, кого цікавить, в описі відео є номер, телефонуйте. Яка ж ціна ТС? Ну, яка ціна? Ну, 30, не менше. 30 тисяч на віддачу. Бо дешевше, ви самі розумієте. Купували маленьким, ще молоком його випоювали до 3 місяців. Потім там ТСЦ, дешевий замінник поганий. Все одно молоко пив, давали. Того замінника давали трошки зовсім. Ну, хто на каналі, той в курсі, там є відео всі, як я ділився з вами інформацією, чим годували. В принципі, він їсть добре, тому що з перших днів він отримував комбікорм, цільну кукурузку, він гарний бичок такий. Не ото, не знаєте, як ото пузатий такий, що капець. Ні, він підтягнутий, гарненький, стрибає. Мілочку мені, в принципі, покрив, ну треба впевнитись на 100%. Хай оце пройде пару місяців, потім уже будемо дивитись. Ну, вона не перегулює. Вона просто в неї загули такі дуже хороші, дуже буйні. Тому, в принципі, якщо просто може бути таке, що нічого-нічого, там перша, друга, а потім вона перегуляє, знаєте. Ну, вона поруч з биком, в принципі, якщо не перегуляє свої потенційні охоти після покриття раз, а потім два, а потім іще навіть і три, то все. То, в принципі, є великий шанс, що вона покрилась. Ну і від джерсеїв телятка невеличкі, це теж великий-великий плюс. Тому що мілку до цього крили голштином.
Два рази. Ну, телята крупнуваті. Крупнуваті. А останній же раз задом ішов. Ну, теличка йшла задом. Та й Мілка двічі теличок приводила. Ну, дай Бог, щоб вона мені від Джерсея. Ну, якщо від Оскара приведе теличку, то ми постараємось її залишити. Все одно якийсь час ми, звичайно, одну корівку ми будемо тримати, може ще рік, два, п'ять потримаємо. Але не довго, але не навічно, так <laughs> сказати, не постійно, бо, ну, це великий клопіт. Ну, звичайно, якщо у нас будуть кошти, зробити дуже гарні умови, дуже полегшити собі працю, то може й довше потримаємо. А так як зараз умови поганенькі, все, свиней простіше тримати. Умови якісь там поганенькі, але все одно, вони ростуть собі потихеньку, да і все. Корм постійно, вода постійно. Буде зараз спека, я їм зараз відкрию там стінку. Можна навіть москіткою є там, я в строїтельному магазині, в хазяйственному, в хозтоварах у нас там бачив, на метраж москітку продають широку таку. Я б їм оце верхню частину по всьому периметру сараю відкрив би повністю. У мене ж там плівка з двох сторін, я б її обрізав. І москіткою з вулиці зробив. А якщо б літні ночі якісь би були холодні, я б з пленки, так сказати, з плівки зробив би таку шторку і на ніч би закривав, щоб тепліше було вночі. Ну, коротше, то таке. Навіть із гівна і палок, як в нашому випадку. Але свиней тримати все одно нормально, все одно можна. Головне, хороші поросята. Давай, іди! Іди, з лужи п'єш грязну воду. Свиней тримати нормально. Нормально, можна, а корову це морока. Треба, ну як сказати, воно то морока подобається мені, я ж нічого не можу сказати. Це не лінь, це, так сказати, відчай від того, що ти не все можеш зробити, тому що на це не вистачає часу і коштів. Ти прив'язаний з коровою, і замість того, щоб більше свиней розвиватись в якихось інших напрямках, ти просто сидиш над тою коровою, прив'язаний, так сказати, до неї, і не можеш розвиватись, щоб почати заробляти більше, так сказати, розумієте? І це реально напрягає, як би ти це не любив. Понятно, що в старості, коли, <laughs> дай Боже, дожити до старості і зробити так, щоб в тебе все вже є, нормально, потихеньку живеш, все, то якби... <laughs> Що ти питаєш? Якби тримати корівчину залюбки отак от. Тримав би, ходив би її пас потихеньку і красота. Ось такі от справи.
Оскар. От хочеться попригати на неї, да? От вивалити хочеться свого. <laughs> Дуже гавнюк. Так що, друзі, отаке відео не дуже довге. Будемо такі Оскара продавати. Тому ділюсь з вами інформацією. Ну, для хейтерів сразу відповім, що продається корова, там, потім ми не плануємо тримати. Не від того, що ми там не справляємось, що це там, ой, капець, важко, ми не можемо, те все. Ні. Просто ми раціонально думаємо, що ми можемо зробити краще і де можемо трошки краще заробити, так сказати. Отакі справи. Всім миру, друзі!